Вітаю, друзі! Мене звати Іван Крячко, і ми з вами на YouTube-каналі Все про Всесвіт. Що ближче в часі дата двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, то більше в засобах масової інформації повідомлень про унікальне, це слово у мене в лапках, астрономічне явище, яке називають Чорний місяць. Йдеться, звісно, про найближче до Землі небесне тіло, її єдиний стабільний природний супутник. Тут зроблю зауваження для тих, хто буде дивитися це відео після двадцять третього серпня. Не перемикайтеся, будь ласка, далі буде цікава інформація. Давайте коротко з'ясуємо, що ж мають на увазі, коли говорять про Чорний місяць, і чи справді ця подія така вже унікальна. До речі, слово «унікальний» означає надзвичайний у якомусь відношенні, рідкісний, винятковий, неповторний, неперевершений, небачений, нечуваний. Тож давайте з'ясуємо, чи підпадає під це визначення та подія та явище, про яке ми сьогодні тут з вами будемо говорити. Тож, якщо розуміти термін «чорний місяць», як кажуть в лоб, тобто прямо, то можна припустити, що йдеться про колір світила. Але хіба місяць може мати чорний колір? Він може набувати різного забарвлення, темно-червоного під час повного місячного затемнення, чи навіть синього, коли в атмосфері Землі багато попелу від сильних пожеж чи вивержень вулкану. Якщо місяць і може бути чорного кольору, то як його побачити на темному небі? Це як шукати чорного кота чи кішку в темній кімнаті. Отже, запитаю вас, ви коли-небудь бачили чорний місяць? Мабуть, багато хто скаже, що не бачив. Виявляється, чорним його все ж таки можна побачити, але тільки під час однієї єдиної події – затемнення сонця. Найкраще у момент повного сонячного затемнення, можна також під час кільцеподібного затемнення, як в цьому відеофрагменті, який було відзнято в Об'єднаних Арабських Еміратах двадцять шостого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді ми з Богданом Боровиком, Ігорем Гасто спостерігали це затемнення. Але той чорний місяць, про який нині так багато говорять і пишуть в засобах масової інформації, це не про колір супутника Землі. То що ж мають на увазі, коли говорять про чорний місяць? Щоб це з'ясувати, треба пригадати відому багатьом річ – фази місяця, тобто різні видимі форми місяця зумовлені змінами його положення відносно Сонця й Землі. Оце було фактично визначення, що таке фаза місяця. Тобто Вигляд місяця на небі Землі періодично змінюється. Чотири найвиразніші фази отримали такі назви: повня, на небі повний яскравий диск місяця, остання чверть, половина диска місяця на небі, новий місяць, на небі місяця не видно, і перша чверть, знову половина диска місяця на зоряному небі. Хтось вже, мабуть, здогадався, що назва «Чорний місяць» стосується якраз однієї із його фаз, саме тієї, коли його на небі не видно. Наші пращури дали їй назву «Новий місяць», бо після кількох безмісячних ночей на вечірньому небі з'являється молодий місяць, в Україні часто кажуть «молодик», у вигляді вузького серпа. Здогад щодо зв'язку чорного місяця з фазою «новий місяць» правильний. Але є одна суттєва особливість. Не кожен новий місяць вважають чорним, а тільки третій за ліком, котрий трапляється протягом одного астрономічного сезону. Такі сезони – це відтинки часу між днями сонцестоянь і рівнодень. Зазвичай протягом кожного із них фаза новий місяць трапляється тричі, але бувають сезони, упродовж яких їх буває чотири. Так от третій новий місяць з чотирьох і називають чорним. До речі, тепер ви, мабуть, зрозуміли, що чорний місяць годі шукати на нічному небі. Річ в тому, що під час фази новий місяць світило міститься між сонцем і землею. А отже, воно споглядає на денний бік планети. Його не видно на денному небі, бо місяць обернений до землі неосвітленою стороною. Повторю сказане на початку. Найближча дата, коли буде фаза нового місяця, двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це трапиться о дев'ятій годині шість хвилин за київським часом, або ж о шостій годині нуль шість хвилин за всесвітнім координованим часом. Оскільки це буде третій новий місяць із чотирьох протягом астрономічного літа, воно почалося двадцять першого червня і закінчиться двадцять другого вересня, то він буде сезонним чорним місяцем. Така подія трапляється приблизно раз на тридцять три календарних місяців. Наступний чорний місяць буде двадцятого серпня дві тисячі двадцять восьмого року, і це також буде ще і супермісяць. Варто сказати, що крім сезонного чорного місяця, таким також вважають другий новий місяць, який трапляється в тому ж календарному місяці, а також відсутність молодика чи повного місяця в лютому. Я взяв до уваги тільки сезонний чорний місяць, бо ця назва виникла у дві тисячі шістнадцятому році як аналогія до назви «синій місяць». У минулому столітті періодичне видання «Альманах фермерів штату Мен» так назвало третій з чотирьох повних місяців протягом сезону. Отже, Чи підпадає описана тут подія під визначення надзвичайний у якомусь відношенні, рідкісний, винятковий, неповторний, неперевершений, небачений, нечуваний? Я гадаю, друзі, що ні. А ви як вважаєте? На цьому все. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!